Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде відеогляд на електричну теплову пушку українського виробника торгової марки Термія. Повна назва агрегат повітряно-опалювальний АО ЭВО три нуль нуль три Т П двісті тридцять вольт. Він має потужність три кіловати, однофазний двісті тридцять вольт, продуктивність вентилятора триста метрів кубічних за годину. В комплекті є шнур з вилкою, довжина метр двадцять. На панелі керування у нас механічний термостат, кнопка вімкнення та вимкнення вентилятора, потужності нагріву перша та максимальна. Вімкнемо наш тепловентилятор та проведемо деякі заміри. Термостат включимо на максимум, вімкнемо лише наш вентилятор. Потужність вентилятора нашого, зараз хвилиночку, складає тридцять один ватт. Температура в приміщенні у нас двадцять п'ять градусів. Тут показується двадцять сім і чотири. Вимірювальний прилад знаходиться ось тут. Це у нас анемометр та також показує температуру. Вімкнемо наш тепловентилятор на першу потужність тисяча чотириста двадцять ватт. Температура потрошку почала зростати. тридцять градусів. В приміщенні двадцять п'ять і шість. Вімкнемо повну потужність. дві тисячі шістсот сімдесят чотири ватт. Температура росте. Давайте ще трішки почекаємо. Достатньо тихо працює вентилятор. дві тисячі шістсот п'ятдесят, сорок чотири градуси, шістдесят градусів є. Вже і тут піднялась трошки температура. Дельта приблизно тридцять п'ять градусів є. В фотостудії вже досить і досить жарко. Це в нас міряє температуру наших тен. сто сімдесят, сто дев'яносто градусів, майже двісті. Досить жарко. шістдесят п'ять навіть було.
шістдесят шість. І досі температура зростає. дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім. двадцять шість градусів, вологість тридцять шість. шістдесят сім і п'ять. Максимальна температура сімдесят один і два градуси. В приміщенні також піднялась температура. Якщо вам сподобався даний тепловентилятор, то замовити його можна в компанії ОВК Комплект. Ссылка буде в описі та в закріпленому коментарі. Якщо вам хоч якось сподобалось дане відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі!